Жіночий мікс Only Vero moda, Jack Jones, двадцять один євро за кілограм. Такі джинси в лоті, ікс ель. Спортивні штани ес ем, сукня тепла ес ем, светр М, куртка ікс ес, штани розмір двадцять шість, безрукавки S, джинси розмір тридцять один, штани М, светр М, безрукавка М, куртка S, спортивна кофта S, сорочка S, штани М, куртка L, куртка М, довга куртка S, светр М, розміри М, L, піджак розмір тридцять шість, куртка S, шапка, така курточка і штани розмір М.